Розділ 46. Таємні архіви Ватикану розташовані на пагорбі в дальньому кінці двору Бельведера за воротами Святої Анни. У них зберігається понад 20 тисяч праць, серед яких, за чутками, є навіть такі скарби, як зниклі щоденники Леонардо да Вінчі й непубліковані Євангелія. Лендон енергійно крокував під гору порожнього Віа Делла Фондамента в напрямку архівів, насилу вірячи в те, що його от-от впустять до середини. Вікторія йшла поруч, без зусиль витримуючи взятий темп. Вітер легко ворушив її волосся, що ледь чутно пахло мигдалем. Лендон з приємністю вдихав цей аромат, відчуваючи, що думки його починають блукати. Він змусив себе знову зосередитись. «Ви не хочете сказати мені, що саме ми шукаємо?» – поцікавилась Вікторія. «Одну книжечку, яку написав хлопець на ім'я Галілей». Вікторія здивувалась. «Не дражніться, що такого є в цій книжці?» У ній має бути щось, що називається «Іль Сегно». Знак? Знак, ключ, сигнал, залежно як перекладати. Знак про що? Лендон пришвидшив крок. Знак, який вказує на одне таємне місце. За часів Галилея ілюмінатам доводилось ховатися від Ватикану, і тому вони знайшли собі в Римі місце для таємних зустрічей. Вони назвали його храмом просвітлення. Доволі зухвало з їхнього боку називати храмом лігво сатанистів. Лендон похитав головою. У ті часи ілюмінати не були сатаністами, це були вчені, що обожнювали просвітлення, а сховище було їм потрібне лише тільки для того, щоб збиратися і спокійно говорити на теми, які забороняв Ватикан. Хоч нам достеменно відомо, що таке потаємне місце зустрічі існувало, дотепер ніхто не знає, де саме воно було. Схоже, ілюмінати вміють берегти таємниці. Ще б пак. По суті, вони так і не відкрили свого сховку нікому зі сторонніх. Така таємничість захищала їх, але водночас заважала набирати нових членів. Тобто вони не могли зростати без реклами, сказала Вікторія, легко встигаючи і за кроком, і за думкою Лендона. Саме так. Чутки про братство Галілея почали поширюватися в 30-х роках 17 століття, і вчені з усієї Європи таємно вирушали до Рима, сподіваючись вступити до лав ілюмінатів. Їм кортіло подивитися в телескоп Галілея і почути ідеї видатного мислителя. Однак, опинившись у Римі, ці вчені не знали нікуди йти, ні до кого звертатися. Ілюмінатам була потрібна свіжа кров, але вони не могли відкрити місце своїх таємних зустрічей і тим самим наразитися на небезпеку. Вікторія наморщила чоло. Схоже на безвихідь. А тож, закляте коло. І що ж вони зробили?
Це були вчені. Вони проаналізували проблему і знайшли розв'язок. Блискучий розв'язок, що й казати. Ілюмінати створили щось на кшталт хитромудрої карти, яка вказувала вченим шлях до їхнього храму. Віторія так здивувалася, що навіть сповільнила крок. «Карти?» – недовірливо перепитала вона. «Але ж це так легковажно. Якби хоч один її примірник потрапив до чужих рук?» Такого статися не могло, заперечив Лендон. Жодних примірників не існувало. Цю карту неможливо було зобразити на папері. Вона була величезна, такий собі маршрут із вказівниками через усе місто. Віторія сповільнила ходу. У вигляді стрілок на тротуарах? Щось типу того, але вказівники були старанно замасковані. Карта складалася з низки символів, розташованих у громадських місцях по всьому місту і незрозумілих для невтаємничених. Один символ вів до наступного, то іще до наступного і так далі. Закінчувався маршрут у храмі ілюмінатів. Щось схоже на гру в пошуки скарбу, недовірливо зауважила Віторія. Лендон хмикнув. У певному сенсі так і є. Ілюмінати називали свій ланцюжок символів стежкою світла, і кожен, хто хотів долучитися до братства, мусив пройти її від початку до кінця. Це було своєрідне випробування. Але ж якби Ватикан захотів відстежити ілюмінатів, сказала Віторія, то теж міг би пройти цією стежкою. Не міг би. Стежка була замаскована. Це була головоломка, складена так, що тільки окремі люди були спроможні розпізнати вказівники і здогадатися, де знаходиться храм ілюмінатів. Ілюмінати задумали її як своєрідне посвячення, не тільки як засіб захисту, а як іспит, скласти який могли тільки найталановитіші вчені. Як на мене, все це звучить не дуже переконливо. У 17 столітті духовенство належало до найосвіченіших людей у світі. Якщо ці вказівники були в громадських місцях, то у Ватикані, напевно, були люди, здатні їх розшифрувати. Безперечно, погодився Лендон, якби вони про них знали. Але вони нічого не здогадувались, ілюмінати створили такі вказівники, що клірики ні за що б їх не розпізнали. Вони вдалися до методу, який сучасні символоги називають дисимуляцією, тобто камуфляжем. Лендон був вражений. Ви знаєте цей термін? Дисимуляція, сказала вона, найкращий спосіб захисту в природі. Спробуйте побачити рибу флейторила, що плаває вертикально в морських водоростях. Зрозуміло, сказав Лендон. Ілюмінати діяли за таким самим принципом. Вони створили знаки, що нічим не вирізнялися на тлі давнього Рима. Скористатися амбіграмами чи науковими символами ілюмінати не могли, бо це надто впадало б у вічі. І тому вони запросили митця, того самого анонімного генія, що створив амбіграму їхньої назви, і замовили йому 4 скульптури. Скульптури ілюмінатів?
Так, скульптури, які мали відповідати двом обов'язковим вимогам. По-перше, вони мали виглядати так само, як і решта творів мистецтва в Римі, що Ватиканові й на гадку не спало, що їх виготовлено на замовлення ілюмінатів. Релігійне мистецтво. Лендон кивнув і, захопившись, заговорив швидше. Друга вимога полягала в тому, що ці чотири скульптури мали відповідати дуже конкретним темам. Кожна мала непомітно прославляти один із чотирьох елементів науки. Чому чотирьох? Здивувалася Віторія. Їх понад 100. Не забувайте, що йдеться про 17 століття, нагадав Лендон. Перші алхіміки вважали, що Всесвіт складається лише з чотирьох елементів – землі, повітря, вогню і води. Лендон знав, що колись у давнину хрест був найпоширенішим символом чотирьох стихій. Чотири рамена відповідали землі, повітрю, вогню і воді. А крім цього, історія знає буквально десятки інших символічних зображень землі, повітря, вогню і води, піфагорові цикли життя, китайський гонгфан, чоловічі й жіночі рудименти Юнга, квадранти зодіаку. Навіть мусульмани вшановували чотири давні стихії, хоч в ісламі вони були відомі як квадрати, хмари, блискавки та хвилі. Однак на Лендона найбільше враження справляло одне сучасніше трактування цієї концепції – чотири містичні ступені масонів на шляху до абсолютної ініціації – земля, повітря, вогонь і вода. Вікторія була заінтригована. Отже, цей скульптор-ілюмінат створив чотири скульптурні композиції, що здавалися релігійними, а насправді символізували землю, повітря, вогонь і воду. Саме так, підтвердив Лендон, швидко звертаючи на Віа Сентінел до архівів. Вони розчинилися в морі релігійних скульптур, що розкидані по всьому Риму. Подарувавши анонімно ці композиції відповідним церквам і застосувавши свій політичний вплив, братство домоглося, щоб їх установили у конкретних наперед визначених храмах у Римі. Кожна скульптура слугувала знаком, що непомітно вказував на наступну церкву, де чекав наступний знак. Утворився такий собі ланцюжок вказівників, замаскованих під релігійні скульптури. Якщо кандидат в ілюмінати знаходив першу церкву із символом землі, то міг іти далі до повітря, тоді до вогню, до води і нарешті до храму просвітлення. Вікторії здалося, що Лендон дедалі більше відхиляється від того, що насправді важливо. І як це все може допомогти нам спіймати убивцю? Лендон усміхнувся, головного аргументу він іще не виклав. Я забув сказати, що ілюмінати дали цим чотирьом храмам дуже цікаву назву – «Вівтарі науки». Вікторія не зрозуміла. Пробачте, але це ще нічого не означ... Вона замовкла на півслові. «Вівтарі науки?» – вигукнула. Той убивця ілюмінат. Він казав, що кардинали будуть незайманими жертвами на вівтарях науки. Лендон знову усміхнувся. Чотири кардинали, чотири храми, чотири вівтарі науки. Вікторія була вражена. То ви вважаєте, що чотири церкви, у яких планують убивати кардиналів, це ті самі чотири храми, що слугували вказівниками на стежці світла?
Думаю, що так. Але навіщо тоді вбивця дав нам цю підказку? А чому б і ні, відповів Лендон. Дуже мало хто з істориків знає про ці скульптури, ще менше вірять, що вони справді існують, а їхнє розташування залишалося таємницею 400 років, то невже хтось розкриє цю таємницю за наступні 5 годин? До того ж, ілюмінатам більше не потрібна їхня стежка світла. Таємного місця зустрічей, мабуть, і так уже давно немає. Тепер ілюмінати живуть у сучасному світі, зустрічаються на засіданнях рад директорів банків, у фешенебельних клубах, на приватних полях для гри в гольф. Сьогодні вони хочуть відкрити свої таємниці світові. Їхній час настав. Вони виходять із підпілля. Лендон боявся, що тріумфальна заява ілюмінатів супроводжуватиметься особливою симетрією, про яку він іще не казав. Чотири тавра. Убивця дав зрозуміти, що кожному кардиналові випалять інший символ. Ти переконаєшся, що давні легенди не брешуть, сказав він. Легенда про чотири символи амбіграми була настільки ж давня, як і самі ілюмінати. Земля, повітря, вогонь, вода – чотири слова складені повністю симетрично, так само, як ілюмінати на грудях у Леонардо Ветри. Кожному кардиналові випалять на тілі назву одного з давніх елементів науки. Чутки про те, що ці чотири амбіграми були написані англійською, а не тільки італійською, рідною мовою ілюмінатів, залишалися предметом суперечки серед істориків. Англійська видавалася випадковим відхиленням від норми, а ілюмінати, як відомо, нічого не робили випадково. Лендон звернув на вимощену цеглою доріжку перед будинком архівів. У голові швидко змінювали одна одну страхітливі картини. Грандіозний план ілюмінатів почав відкриватися йому у всій своїй величі. Братство заприсяглося мовчати стільки, скільки буде потрібно, і терпляче чекало, доки здобуде достатньо влади, щоб вийти з підпілля без страху і відкрито обстоювати свої ідеї. Ілюмінати більше не збираються ховатися. Тепер вони хочуть продемонструвати світові свою владу і довести, що міфи про них правдиві. Сьогодні вони покажуть такий трюк, що прославить їх на весь світ. «Ось наш супровід», – сказала Вікторія. Лендон побачив швейцарського гвардійця, що поспіхом йшов навпростець через галявину до входу в архіви. Побачивши їх, гвардієць вкляк на місці і витріщився так, наче побачив якусь примару. Не вимовивши ні слова, він відвернувся і витяг рацію. Очевидно, засумнівавшись, що правильно зрозумів наказ, він швидко заговорив у мікрофон. Сердитого гаркоту, що почувся у відповідь, Лендон не розібрав, але суть його не залишала сумнівів. Гвардієць знітився, сховав рацію і незадоволеним виглядом підійшов до них. За той час, що вони йшли до архівів, ніхто не вимовив ані слова. Вони проминули четверо сталевих дверей, два ізольовані в тамбури, спустилися довгими сходами й опинилися у холі з двома цифровими панелями на стіні. Проминувши складну систему електронних детекторів, вони вийшли в довгий коридор, що закінчувався подвійними дубовими дверима.
Гвардієць зупинився, ще раз прискіпливо їх оглянув і, щось бурмочучи собі під ніс, підійшов до металевої скриньки на стіні, відчинив її ключем і набрав усередині код. У дверях щось загуділо, і масивний замок відімкнувся. Гвардієць повернувся і вперше за весь час заговорив до них. Архіви за цими дверима. Мені наказано супроводжувати вас до цього місця, а тоді повернутися для інструктажу з іншого питання. Ви залишаєте нас самих? Здивувалася Вікторія. Швейцарським гвардійцям не дозволено заходити до таємних архівів. Ви тут лише тому, що мій командир дістав прямий наказ від камерарія. Але як ми звідси вийдемо? Система безпеки діє лише в одному напрямку. Назовні ви вийдете без проблем. І з цими словами гвардієць розвернувся і швидко закрокував до виходу. Вікторія щось сказала з цього приводу, але Лендон її не чув. Він не зводив погляду з важких подвійних дверей і думав про таємниці, що криються за ними. Розділ 47. Камерарій Карло Вентреска знав, що часу в нього обмаль, однак не поспішав. Він хотів хоч трохи побути на самоті, щоб зібратися з думками перед вступною молитвою. Стільки всього трапилося одразу. Повільно йдучи порожнім північним крилом, камерарій відчував, що втома від останніх 15 днів пронизала все його тіло і віддається болем аж у кістках. Він сумлінно виконував усі свої священні обов'язки до найменшої дрібниці. Згідно з традицією, коли папа помер, камерарій особисто підтвердив факт смерті, приклав пальці до сонної артерії покійного, пересвідчився, що той не дихає, і тричі голосно проказав його ім'я. За законом розтину не робили. Тоді камерарій опечатав спальню папи, знищив папську печатку з образом святого Петра, розбив форми для виготовлення свинцевих печаток і розпорядився щодо похорону. Покінчивши з цією частиною своїх обов'язків, він почав готувати конклав. Конклав, думав він, останнє випробування, одна з найдавніших традицій християнства. Нині, коли результат конклаву зазвичай відомий заздалегідь, цей ритуал критикують як застарілий. Кажуть, що він більше нагадує фарс, аніж справжні вибори. Проте камерарій знав, що такі заяви свідчать лише про нерозуміння суті конклаву. Конклав – це не вибори, а старовинний містичний ритуал передавання влади. Він не може застаріти. Вся ця таємничність, згорнуті папірці, спалювання результатів, змішування старовинних хімікатів, димові сигнали.
Цікаво, як почувається кардинал Муртаті, думав камерарій, наближаючись до лоджії Григорія XIII. Адже він не міг не зауважити відсутності префериті. Без них голосування триватиме до ранку. Це добре, що головним виборцем призначили Муртаті, заспокоював себе камерарій. Цей кардинал відзначається широкими поглядами і здатний висловлюватися щиро. Сьогодні конклав потребуватиме лідера як ніколи. Зупинившись перед королівськими сходами, камерарій мав таке відчуття, наче він стоїть на межі провалля. Гомін за стін Сикстинської капели долинав аж сюди, нагору, стривожені голоса 165 кардиналів. 161 кардинала, виправився він. На якусь мить камерарію здалося, що він падає, охоплений полум'ям, стрімко летить у пекло, а навколо кричать люди і з неба ллється дощ із крові й каміння. А тоді настала тиша. Прокинувшись, хлопчик побачив, що він на небесах. Навколо все було біле. Світло було неймовірно яскраве і дуже чисте. Хтось міг би сказати, що десятирічна дитина не здатна збагнути, що таке небо. Проте юний Карло Вентреска все розумів чудово. Він був на небі. Де ж іще це могло бути? За ті 10 років, що їх він провів на землі, Карло встиг пізнати велич Бога. Її відчував він у чистих звуках органа, у височених маківках, у піднесеному співі церковних хорів, у кольорових вітражах, у блискучому золоті й бронзі. Мати Карло, Марія, водила його на службу Божу щодня, і церква стала для нього домівкою. «Чому ми ходимо на службу щодня?» – запитав якось Карло, хоч насправді нічого не мав проти цього. «Тому що я так пообіцяла Богові», – відповіла мати. «А обіцянка, яку даєш Богові, найважливіша з усіх обіцянок. Ніколи не порушуй обіцянок Богові». Карло дав їй слово, що ніколи не порушуватиме обіцянок Богові. Матір він любив понад усе на світі, вона була його янголом. Іноді він називав її Марія Бенедетта, Марія Блаженна, хоч і це й не подобалось. Коли вона молилася, він ставав навколішки поруч із нею, вдихав аромат її тіла і слухав, як вона шепоче молитву, перебираючи вервицю. Діво Марія, Богородиця наша, помолись за нас грішних, і нині, і в час нашої смерті. «А де мій батько?» – запитував інколи Карло, знаючи наперед, що той помер іще до його народження. «Тепер Бог тобі батько», – завжди відповідала вона, – «ти дитя церкви». Карлу це страшенно подобалось. «Якщо тобі колись буде страшно, – казала йому мати, – згадай, що твій батько Бог, він завжди тебе бачить і оберігає. Бог має великі плани щодо тебе, Карло». Хлопчик знав, що вона має рацію, він уже відчував Бога у своїй крові. Кров, кривавий дощ, потім тиша, а тоді небо.
Насправді його небо виявилося реанімаційним відділенням лікарні Святої Клари під Палермо. Карло це зрозумів, коли згасло те сліпуче світло. Він був єдиним, хто вижив після вибуху, від якого розлетілась на друзки каплиця, куди вони з матір'ю ходили молитися під час відпустки. Загинуло 37 осіб, серед них і його мати. Те, що хлопчик вижив, газети назвали чудом святого Франциска. За кілька хвилин до вибуху Карло невідомо чому залишив матір і зайшов у глибокий альков помилуватися гобеленом і сценами життя святого Франциска. Це Бог мене туди покликав, вирішив він. Він хотів мене врятувати. Від болю Карло почав марити. Він бачив матір. Ось вона стоїть навколішках і посилає йому повітряний поцілунок, а вже за мить її пахуче тіло рветься на шматки під страшний гуркіт. Він пізнав людське зло. Він запам'ятав той кривавий дощ. Це була кров його матері, блаженної Марії. Бог завжди тебе бачить і оберігає, казала йому мати. То де ж він тепер? А тоді, неначе на підтвердження материних слів, до лікарні прийшов священнослужитель. І то не простий священник, а епископ. Він помолився за Карло, чудо святого Франциска. Коли хлопчик одужав, епископ влаштував його в невеличкий монастир при соборі, у якому сам був настоятелем. Карло жив і вчився разом із монахами, а за якийсь час навіть почав прислужувати у вівтаря своєму новому покровителю. Епископ радив Карло піти до світської школи, але той відмовлявся. Він був щасливий у своїй новій домівці. Нарешті він по-справжньому жив у домі Божому. Щоночі Карло молився за матір. Бог урятував мене не просто так, думав він, яку ж долю він мені готує. Коли Карло виповнилось 16, він за італійським законом мав відслужити 2 роки у війську. Епископ сказав, що якщо Карло вступить до семінарії, то його звільнять від військової служби. На це хлопець відповів, що планує вступити до семінарії, але спершу мусить пізнати зло. Епископ його не зрозумів. Карло пояснив, якщо він збирається присвятити життя церкві і боротися зі злом, то спочатку він мусить зрозуміти, що це таке, а кращого місця, ніж військо, для цього не знайти. У війську стріляють з автоматів і кидають бомби. Моя блаженна мати загинула від бомби. Епископ спробував його переконати, але Карло вже вирішив. «Будь обережний, сину», – сказав йому на прощання епископ, – «і пам'ятай, церква чекає твого повернення». 2 роки військової служби стали для Карло жахіттям. Юність він провів у тиші й глибоких роздумах. У війську ж для роздумів не було місця. Невпинний галас, усюди величезні машини, ані хвилини спокою. Щоправда, раз на тиждень солдати відвідували службу Божу, однак Карло не відчував присутності Бога в душі жодного зі своїх товаришів. Їхні голови були надто забиті хаосом, щоб вони могли бачити Бога.
Карло ненавидів своє нове життя і мріяв про повернення додому, але він твердо вирішив, що мусить дотерпіти його до кінця. Він іще так і не зрозумів зла. Стріляти зі зброї він відмовлявся, тож військові навчили його керувати гелікоптером медичної служби. Карло терпіти не міг ні звуку пропелера, ні смороду пального. Зато на гелікоптері він міг злітати високо в небо і бути ближче до матері. Довідавшись, що курс підготовки пілота передбачає стрибки з парашутом, Карло вжахнувся. Проте вибору в нього не було. «Бог мене захистить», – сказав він собі. Перший стрибок став для Карло найзахопливішою пригодою в житті. Це було все одно, що літати з Богом. Карло не міг досхочу насолодитися цим станом. Тиша, політ і обличчя матері в білих клубах хмар. Бог має плани щодо тебе, Карло. Повернувшись із війська, Карло вступив до семінарії. Це було 23 роки тому. І тепер, спускаючись королівськими сходами, камерарій Карло Вентреска намагався осягнути весь ланцюжок подій, що привів його до цього незвичайного роздоріжжя. «Облиш увесь страх», – казав він собі, – «і віддай цю ніч Богові». Він побачив перед собою великі бронзові двері Сикстинської капели, обабіч яких стояли четверо швейцарських гвардійців. Вони відімкнули замок і відчинили двері. Усі присутні всередині разом повернули голови. Камерарій дивився на чорні мантії і червоні пояси. Він зрозумів нарешті, що планував для нього Бог. Доля церкви опинилася в його руках. Камерарій перехрестився і ступив через поріг. Розділ 48. Кореспондент BBC Гюнтер Глік обливався потом в мікроавтобусі, припаркованому на східному боці майдану Святого Петра, і проклинав редактора, який доручив йому цю місію. Хоч після першого місяця роботи BBC його характеристика рясніла позитивними епітетами, винахідливий, кмітливий, надійний, саме його заслали у Ватикан пильнувати конклав. Він нагадав собі, що бути репортером у BBC набагато почесніше, ніж складати небилиці для British Tatler, однак такі репортажі його аж ніяк не приваблювали. Завдання Гліка було просте, образливо просте. Він мусить сидіти тут, доки вся ця компанія старих пердунів не обере собі наступного поводиря. Щойно це станеться, він має вийти з автобуса і на 15 секунд з'явитися в прямому ефірі з відповідним повідомленням на тлі Ватикану. Блискуче. Глік не міг повірити, що BBC й досі посилає спеціальних кореспондентів стежити за такою дурнею. Американських медій тут сьогодні не побачиш і не сподівайся, тому що акули інформаційного простору дурницями не займаються. Вони дивляться CNN, опрацьовують їхній сюжет, а тоді записують свій прямий репортаж на тлі голубого екрана. Компанія NBC навіть ставить у студії машини, що імітують вітер і дощ, аби репортаж виглядав природніше. Глядачі більше не хочуть правди, вони хочуть розваг.
Глік дивився крізь вітрове скло, і йому ставало дедалі сумніше. Велична будівля собору святого Петра пригнічувала, як суворе нагадування, чого можуть досягнути люди, коли щось твердо задумають. «А чого я досягнув у житті?» – запитав він уголос. «Нічого». То й розслабся, почувся за спини жіночий голос. Від несподіванки Глік аж здригнувся. Він мало не забув, що знаходиться в автобусі не сам. Ззаду сиділа телеоператорка Чиніта Макрі й мовчки протирала окуляри. Вона завжди протирала окуляри. Чиніта була чорна, але воліла називатися афроамериканкою. Вона була дещо повнувата і розумна, як диявол. Про це вона теж не давала забути. Чиніту вважали дивакуватою особою, але Глікові вона подобалась. До того ж у її товаристві було трохи веселіше. «Що тебе мучить, Гюнте?» – запитала Чиніта. «Що ми тут робимо?» Чиніта далі протирала окуляри. «Стежимо за цікавою подією. Старці, яких замкнули в темряві, це, по-твоєму, цікаво? Ти, мабуть, знаєш, що тобі пряма дорога до пекла. Таке враження, що я вже там. Розкажи мені, що тебе не влаштовує?» Вона сказала це майже як мати. Розумієш, я хотів би залишити якийсь слід у житті. Ти ж писав статті для British Tatler. Так, але жоден з моїх матеріалів так і не став резонансним. Та ну, що ти? Я чула, ти написав якусь приголомшливу статтю про таємні стосунки королеви з інопланетянами. Дякую. Не сумуй, не все так погано. Сьогодні відбудеться твій дебют на екрані. Глік застугнав. Він уже уявляв слова ведучого новин. Дякую, Гюнтере, чудовий репортаж. Після цього ведучий чарівно усміхнеться і перейде до погоди. Мені треба було подаватися на посаду ведучого. Макрі розсміялась. Без жодного досвіду, з такою бородою, це несерйозно. Глік провів долонею по рудому жмуткові волосся на підборідді. З бородою я начебто здаюся розумнішим. У мікроавтобусі задзвонив мобільний телефон, перервавши страждання Гліка. Напевно, це з редакції, сказав той із раптовою надією у голосі. Може, вони хочуть показати в прямому ефірі, що тут зараз відбувається? Опустися на землю, розсміялася Макрі. Це не та тема. Глік узяв слухавку і мовив тоном телеведучого. Гюнтер Глік, BBC, Ватикан. Чоловік на іншому кінці лінії говорив із сильним арабським акцентом. Слухай мене уважно, за мить я зміню твоє життя.